Потрібно зняти диск з КШМ, а ваш ключ загубився. Розберемо три способи, як зняти диск без ключа. Можна взяти ключ від більшої КШМ. Він не підходить по розміру, але ним можна зачепити гайку вашої КШМ. Один простий рух, і диск відкручено. Наступний спосіб шириться інтернетом. Для цього нам знадобиться рожковий ключ на 10 та будь-яка викрутка. Вставляємо ключ у отвір гайки, вставляємо між гайкою та ключем викрутку, натискаємо кнопку блокування шпінделя та відкручуємо нашу гайку. Наступний спосіб — це знімач стопорних кілець, вигнутий на розтискання. Встановлюємо його в отвори нашої гайки та відкручуємо. І останній спосіб, який найчастіше використовують, це зняття диску вручну. А якими нестандартними способами користуєтесь ви? Пишіть свої варіанти в коментарях.